Масажер з AliExpress позбавляє зморшок. Дуже багато людей кидали мені це відео і сказали: "Катя, перевір". Дівчина просто проводить цим масажером, і в неї пропадають зморшки на лобі. За кордоном його продавали за 2000, на Алі я замовила за 400 гривень. Зморшок в мене дуже багато, тому давайте тестувати саме на лобі. Як вказано в описі, цей масажер не тільки для обличчя і шиї, і не тільки проти зморшок. Він допомагає вбирати засоби вашого догляду, підтягує вашу шкіру і розслабляє м'язи на всьому вашому тілі, рук і так далі. І так, підготовочка, заколюємо волосячко. В нього є три світлодіодні режими: зелений, червоний і синій. Я знімаю свій макіяжик з лиця, щоб повністю продемонструвати. І давайте діяти. Я обрала другий рівень. І тут в мене одразу шок, що такий звук. І цікаво, чи працює він, чи ні. Подивіться. І це я робила десь 10 секунд або може більше. Я відчуваю легкі такі поколювання, але терпимо. І от цікаво, треба масаж робити більше, треба наносити крем. Напишіть мені в коментарі.